Виконуємо номер 25 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 5 із розділу «Повторюємо геометрію за 8 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 10 см, а основа на 3 см менше від бічної сторони. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок та коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений, бічні сторони у нього по 10 см, а основа на 3 см менше за бічну сторону. Знайдемо основу. АС дорівнює на 3 см менше, отже, АБ віднімаємо 3. Це буде 10 відняти 3 буде 7 сантиметрів. Ну, а тепер периметр. Периметр трикутника АБЦ дорівнює сумі довжин всіх його сторін. АБ додати БЦ додати АС. Отримаємо 10, додати 10 і додати 7. Маємо 27 сантиметрів. Записуємо відповідь 27 сантиметрів. Номер 25 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.